Доброго часу доби, шановні. Сьогодні на дисципліні інструментальні засоби візуального програмування будемо продовжувати знайомитися, знайомитися з Android Studio і, звісно, з прийомом роботи над Java в Android Studio. Ну, розглянемо на сьогодні е, такий цікавий віджит, котрий називається Spinner. Це те, що в інших мовах програмування зазвичай називають combo box. Ну і спробуємо на основі цього елемента, віджита цього, ну, зробити якийсь корисний додаток, і це буде у нас конвертер величин. Ну, давайте спочатку покажу, як він може виглядати. Ну, <clears throat> а потім ми створимо проєкт новий пустий і будемо створювати, ну, дубль. Фактично будемо користуватися те, що вже нароблено, але ж цей шлях ми пройдемо від початку до кінця. Давайте відкриємо. Тут у мене вже відкрита Android Studio, і тут у мене він вже, цей проєкт є. Вже. Ну, давайте, значить, я запущу його на цей, на компіляцію. Я от тільки що запускав і запущу це знову. Так, ну, для швидкості я це роблю на реальному пристрої, тобто на моєму телефоні. Ну, чисто для швидкості, тому що, ну, довгенько чекати, поки стає, стартує емулятор у мене, ну, а так швидше все виходить. Ну, ось такий додаток виходить. Давайте ми його спробуємо так от трошки розширити. От. Давайте отак от якось.
Ось отак от. Ну, бачимо, можна відкріпити було, звичайно, його, прикріплений він. Ну, хай так, як є. Ось такий конвертер величин. Ну, тут можна як на телефоні, як і е, на цьому. От можна ось так от натиснути, і ми бачимо, що все працює. Ну, мені зручніше на телефоні. Зараз ми продовжуємо. Конвертер величин. Тут у нас, як ви бачите, можна е, <clears throat> категорія брати, це довжини, ваги, об'єми, там, площини, швидкості, значить, потужності. Тут поки що виглядає це на російській мові. Давайте спробуємо зробити от такий ось фокус. Так, тут налаштування, це на телефоні. І де тут у нас? Так, от. Загальні налаштування, мова. І давайте беремо українську. Примініть. Так, а ну-ка, що у нас вийде? Мова, редагувати, тут змінилося. Так, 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 так. Ну, як ви бачите, ну, ви побачили, що там змінилося, потрібно запустити його знову. Взагалі це потрібно на льоту робитися. Давайте я його запущу. Де він там є? От. Так. От, ви бачите, вже якби мова змінилася, і тут у нас він запущений, ну, мова вже українська. Ну, це легко побачити, якщо бачите, тут все вже якби виглядає на цьому, на українській мові. Ну і що я хотів сказати, цей спосіб створення додатків, а саме локалізацію ми, звичайно, теж розглянемо. Тобто, фактично, це виходить на льоту. От. Ну і ще як він виглядає, ну давайте переведемо щось, ну, хай буде метри, і хай буде, ну, ярди.
От, і введемо значення якесь, ну, наприклад, один. Ну, ми бачимо тут вже якесь число перетворено, що це один нуль дев'ять. От, ну і точність зазвичай таки погано, наприклад, поставимо два знаки. От, один нуль дев'ять. Ну, так воно працює. Звичайно, тут можна брати, ну, щось, ну, наприклад, об'єми. Ну, цифра залишається, от, і мілілітри. Так, мілілітри в мілілітри це, ну, одиниця буде. Ну, а якщо тут обрати літри, наприклад, або, наприклад, стакани, от, ну, от двісті мілілітрів. Ось така от у нас буде програмка, котру ми будемо з вами створювати. Ну, так, так це працює, і зараз ми будемо, будемо відтворювати. Так, ну, для початку нам потрібно створити новий проєкт. І ми з вами, значить, будемо його створювати. Давайте подивимося, що у нас тут з часом. Ну, часу, ну, досить у нас. Так що, ну, все одно, давайте я тут припиню і почну нову частину відразу, щоб було більше часу.